Команда Новини.LIVE перебуває на презентації наземних роботизованих систем. І ось саме ці машинки, які стали початком нової ери технологічної війни, сьогодні вперше показують журналістам. Ось ці НРК, як прийнято називати нових роботів, і, до речі, це повністю українські розробки, вже випробувані у реальних бойових умовах. Українським та міжнародним журналістам їх показує бойовий підрозділ Головного управління розвідки Міністерства оборони. НРК можуть не лише перевозити вантажі на передову, а й вести вогонь по ворожим цілям із вбудованих кулеметів. Наприклад, ось цей робот буквально на днях приїхав із самого епіцентру війни – українського Покровська. Там він доставляв важливі вантажі безпосередньо на передній край фронту.
Ви стали свідками початку нової ери війни взагалі. Адже ще 2 роки назад про НРК, ну, ніхто, ну, можливо, хтось лише думав, що потрібно щось починати в цьому напрямку. Але зараз ви запитували, чи є якісь аналоги в світі. Я вам хочу сказати, що деякі є дійсно аналоги, але те, що зараз робиться в Україні, це унікальні аналоги. Адже їх унікальність в тому, що це не просто машинки, які їздять безпілотно. Це наш досвід. Досвід, який закарбований життями і кров'ю українських солдат. Кожна ця машина.
Вперше у війні проти Росії НРК почали застосовувати 1,5 роки тому. А вже цього року ці машинки безпосередньо у підрозділі НРК ГУР перевезли близько 9 тонн вантажу різного призначення. Загальний пройдений шлях складає близько 1275 кілометрів. Ці роботи активно працюють як вдень, так і вночі, але їх ефективність, як і життєдіяльність, залежить від засобів противника, погодних умов та загалом від бойової оперативної обстановки. Тому підрозділ зазвичай працює у парі із підрозділом FPV-дронів, каже Сергій, військовий із підрозділу НРК ГУР. Одні роботи їдуть по землі, інші летять у повітрі. Кадри, як із фантастичного кіно про війну майбутнього.
Ми дуже сильно залежні від доріг. Зараз ви бачите, яка пора року, постійно болото, грязь, а це не всюдихід. І як зачасту одна, максимум дві дороги, по якій ми можемо рухатися. Всі логістичні маршрути і всі логістичні дороги противник закриває. Тому потрібно робити ряд певних заходів для того, щоб виконати місію. Ми, на жаль, по воздуху не літаємо, а їздимо, тому були такі навіть приклади, коли Ми вивчаємо дорогу, вранці починаємо їхати, а по дорозі не можна приїхати, бо вночі був великий прильот, вже або моста немає, там річка, не можна об'їхати. Приходилось повертатися і шукати якісь альтернативні шляхи.
Керувати НРК можна із будь-якої точки світу, хоч із Нью-Йорку. Головне, аби був стабільний інтернет. Час навчання складає близько 4 годин, кажуть військові. А сам процес нагадує епізоди комп'ютерних ігор, тільки в реальних бойових умовах. Перевірено особисто. У нас є унікальна можливість випробувати, власне, ці наземні роботизовані системи в реальних умовах. Давайте спробуємо, що в мене вийде, і я роблю це вперше. Так, давайте. Ви нам трошки пояснили.
Лівим трошки вперед. О, у нас їде спереді дрон.
А, окей.
Так, вперед, потрошку, і він зараз поїде.
А ви зможете зупинити мене?
Так, зможу. Цим стіком вправо давайте, він буде повертати.
Ух ти! Ой, чекайте, там машини.
Трошки.
Вау! Це дуже легке управління.
Ще трошки. Щоб він швидше їхав. Він чутливий, от дорога.
Ага, зараз я виїжджаю на дорогу.
Вправо.
А чекайте, тут треба трошки сюди.
Так.
А, ні, вибачте. О! Ну, в принципі.
Правіше, правіше. О, це у вас середина повинна, от якраз по дорозі ви.
Все, я їду по дорозі.
Газку можете до кінця дати.
Яка максимальна швидкість?
До 10 кілометрів даний дрон. Щоб його зупинити, вам просто треба.
Задню передачу.
Це він назад, ні, просто ви його повертаєте в центральне положення і все, він стоїть.
Вау!
Щоб поїхати трошки вперед, і далі там буде поворот, і дорога повертає.
Бачу, бачу. Все, я їду. Їду вперед. Їду вперед. Можу повертати, чи ще ні. Ого! Тут така швидкість розвивається.
Да, це так здається.
НРК, який застосовує відповідний підрозділ ГУР, коштують від 400 тисяч гривень і до кількох мільйонів. Все залежить від начинки та додаткових встановлених засобів. Не дешево, як на перший погляд, але не у порівнянні навіть із одним життям українського воїна. І як зазначають бойові офіцери підрозділу НРК ГУР, вже у недалекому майбутньому такі машинки здатні будуть замінити десятки людей на полі бою. Галина Остаповець, Влад Коток, Новини Лайв, Київ.